Щоб розширити можливості для прямих посилань у вашому Telegram-чат-боті на відео до 20 МБ, використовуйте посилання на відео розміром до 2 ГБ з публічного каналу у Telegram. У публічному каналі Telegram натисніть правою кнопкою миші на повідомлення з відео та виберіть «Копіювати посилання». Канал повинен бути публічним і мати текстове, а не цифрове посилання. Вставте посилання на відео в конструктор чат-бота. Перейдіть до розділу «Чат-боти» та виберіть свій Telegram-бот. У конструкторі чат-бота додайте елемент повідомлення, натисніть «Додати» та виберіть елемент відео. У верхньому лівому куті виберіть тип URL та вставте посилання на відео в Telegram-каналі. Натисніть «Застосувати». Посилання на відео буде видимим для користувачів чат-бота, які пройдуть цим ланцюжком.